Крок до працевлаштування. В Івано-Франківську відбувся традиційний ярмарок вакансій. Вислухати поради потенційних роботодавців та пройти співбесіду безробітні мали змогу в приміщенні обласної просвіти. Тут зібралися представники майже сорока місцевих підприємств та організацій. Учасників ярмарку також не бракувало. Люди кажуть, підшукати собі гідну роботу нині вкрай важко. А тут можна одразу переглянути чимало вакансій.
У нас невеличке місто і дуже велика кількість університетів, тому роботу важко знайти. Я закінчила один з самих престижних університетів нафти і газу, спеціальність фінанси і кредит з червоним дипломом, і в даний момент я більше місяця не можу знайти відповідну роботу.
Якщо немає спеціальності, якщо немає освіти, звичайно, що важко знайти роботу. І вік. Перше – це вік. п'ятдесят років – це дуже важко знайти щось. Якщо ярмарка і ти спілкуєшся зразу з роботодавцем, звичайно, що можна щось підібрати. Пробуй.
Офіційна статистика свідчить, рівень безробіття в Івано-Франківську станом на перше вересня становить менше двох відсотків. На обліку в міському центрі зайнятості понад сім тисяч осіб, і більше половини з них – молодь та жінки. Відтак, аби зблизити тих, хто шукає роботу та їх потенційних керівників, і влаштовують такі ярмарки. Найбільший попит на робітничі професії.
Є потреба в кухарях, кондитерах, в продавцях, в офіціантах і барменах. Є потреба в е, будівельній галузі та інші робітничі професії. Центр зайнятості може навчати і перенавчати на робітничі професії. Ми можемо, якщо є людина зацікавилася тою чи іншою професією, але вона фаху того не має, ми готові людину ту навчити, перенавчити або підвищити кваліфікацію.
На часі обіцяють працівники центру зайнятості ще один ярмарок вакансій, щоправда, для людей з обмеженими фізичними можливостями. Загалом від початку року вдалося працевлаштувати близько трьох тисяч осіб.